Хоробрі зайці підкорюють світ. Україно-іспанський багатосерійний мультик вже показали у вісімдесяти країнах світу.
Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, то чомусь на серці пусто. Та не радісно, коли друзів віднайдуть.
Головна місія серіалу – навчити дітей толерантності та взаємоповаги, а також розкриваються теми різноманітності та інклюзивності. Тому до створення були долучені кваліфіковані психологи. Про це розповіла автор ідеї та креативна продюсерка Ольга Черепанова.
Серіал навчає дитину, як розвивати перші соціальні навички. Вся мета серіалу – це зустрічати нових друзів, нове, і не казати «О, це щось дивне, бо я не знаю, що це», а казати «Вау, як цікаво!». Інакість – це непогано ні для тої людини, просто ми різні.
До слова, вже скоро «Хоробрі зайці» будуть в ефірі телеканалу «Плюс Плюс». А напередодні Дня Святого Миколая мультсеріал став доступним до онлайн-перегляду українською на платформі кіно та телебачення «Київстар Т Б», де зібрані не лише новинки українського виробництва, але й освітні програми. Для зручності батьків на платформі працює безкоштовна функція «Дитячий профіль». Реєстрація додаткового профілю відбувається в кілька кліків. Про це розповів S E O платформи Павло Рибак.
Чи ви обираєте е, ім'я, обираєте вік, свою дату народження дитини вказуєте, обираєте її пол, е, і навіть аватарку можна персоналізовано вибрати. Максимально точно вказувати дані при реєстрації, той самий вік, а далі вже всередині ми будемо розпізнавати, що безпосередньо дитина дивиться по віковим обмеженням, цей контент також буде підібраний, щоб він був максимально актуальний для дитини цього віку.
Маючи декілька профілів, можна переходити за ними за лічені секунди. Для дитячого профілю можна налаштувати батьківський контроль. Ним можна обмежити перехід у дорослий профіль та заборонити покупки. Радіє функціям профілю мама семирічної дитини Вікторія Лисак.
Я дуже рада, що на сьогоднішній день ми маємо мультики українською мовою, що багато контенту є освітнього, пізнавального. Я можу бути спокійною, що дитина буде дивитися саме той мультик, який вона обрала, Що цей мультик буде українською мовою, не вилазять зайві картинки, зайва інформація.
До того ж, контент різноманітний і на будь-який настрій.
Я кожен день люблю дивитися дитячі мультфільми і кіно.
Перевагою є і можливість завантажувати контент в додатку платформи. Таким чином, навіть без інтернету діти можуть дивитися улюблені мультики. Особливо це актуально, коли доводиться перебувати з дитиною в укритті, а її хочеться чимось відволікти та заспокоїти.